Всім привіт, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, напевно, тему, яка найчастіше звучить у мене на консультаціях, в запитах моїх клієнтів і на індивідуальній терапії. Це тема любові до себе. Ми поговоримо про те, чому ми себе не любимо, і як нам себе полюбити, і що взагалі є таке любов до себе з психологічної точки зору, та не з популярної психологічної точки зору, не з популярної літератури, не з того, що ми собі, можливо, придумали. А я спробую вам розкласти цю любов до себе на молекули для того, щоб ви краще могли зрозуміти а, суть, та, суть цього питання. Тому що любов до себе – це занадто узагальнене, занадто узагальнене поняття, яке не дає нам змогу зрозуміти, а що ж криється під тим. Тому пропоную вам з цією темою розібратися. І я думаю, що буде класно, якщо ми з вами будемо вести деякий діалог. Та, коли не я буду просто в такому монолозі говорити, я так проводжу свої вебінари, коли я заохочую свою аудиторію, заохочую учасників, заохочую людей, які приходять на мої проекти, до ангажування, та, заохочую до того, щоб ви проявляли свою активну позицію і працювали на, на цих відео, нехай вони коротші, ніж вебінари, але все одно ви можете отримати класну, ефективну користь з цих відео, якщо ви будете працювати над тими матеріалами, якщо ви будете використовувати ті знання, які я вам тут даю. А, тому м, я пропоную вам теж включатися потрошки в роботу, а, тому що якщо ви приходите на мій канал, якщо ви приходите на психологічні теми, це значить, що ви шукаєте якусь відповідь. Ви хочете щось покращити в своєму житті, вам хочеться краще зрозуміти себе, ви хочете краще зрозуміти навколишній світ, інших людей, вам хочеться мати краще життя, якісніше життя, краще себе почувати, мати кращі стосунки, більше грошей, просто бути більш задоволеним, відчувати більшу свою цілісність. Та, у вас може бути різний мотив, але ви, по суті, приходите з якимось запитанням. І я вас запрошую до того, щоб ми починали шукати відповідь на це запитання, щоб ви починали проявляти свою активну позицію і заохочую вас до діалогу зі мною, тому що я на ваші запитання, на ваші коментарі радісно буду відповідати, дам вам свій фідбек, тому користайтеся. І сьогодні я пропоную вам подумати над тим, Як ви відчуваєте свою любов до себе, наскільки від одного до десяти ви відчуваєте любов до себе на даний момент. І можете написати в коментарях під цим відео вашу думку. Можете просто поставити циферку, скільки від одного до десяти ви на даний момент відчуваєте любов до себе. А люди часто приходять до мене з питанням, власне, цього переживання, та як себе полюбити, як відчути цю любов до себе. І мені цікаво, на якому рівні ви зараз перебуваєте. Це також дасть вам змогу проаналізувати, на якому рівні любові до себе ви перебуваєте прямо зараз. І потім ви зможете щось з цим зробити. Та? Якщо це дев'ять, то це дуже класно, там вже мало що можна поправити, та? Там можна лише покращувати в сторону ще більш кращого життя. Але якщо ваш рівень любові до себе це один, два, три чи чотири, це значить, що у вас а, всередині вас не розвинутий піклуючий дорослий, не розвинута та частина нашої особистості, яка а, відповідає за те, за дбання за нас, за любов до нас. І цю частину особистості вам ще треба розвивати. І зараз я розповім, як це зробити. А, наша любов до себе, вона загалом формується в дитинстві. Вона формується через відношення наших батьків до нас. Так? Тобто, чим краще в нас був стосунок з нашими батьками, чим більш вони були стабільними, зрозумілими, однозначними в стосунку, чим більше в них, від них в сторону нас було прийняття, любові, акцептації, чим більше було такого безоціночного ставлення, коли вони нас хвалили не тільки за оцінки, а за те, якою ми людиною є, а за те, які в нас якості, що ми можемо бути смішними, що з нами просто добре проводити час, що ми гарні, що з нами приємно. Коли наші батьки помічали в нас теж такі наші особистісні характеристики, а не хвалили нас тільки за досягнення. Коли батьки не використовували нас як своє нарцистичне продовження, щоб через дітей реалізовувати якісь власні нереалізовані амбіції. А коли вони давали свободу, коли вони давали свободу помилятися, пробувати, робити помилки, та, і не сварили за них, а давали такий простір на те, щоб тестувати цю реальність, та, пробувати нове, пробувати себе в різних сферах, коли не вимагали тільки добре вчитися, але теж давали нам можливість проявляти свої переживання, різні переживання, вчили нас емоційному інтелекту, самі були емоційно обізнані в своїх переживаннях. Коли вони давали нам позитивний фідбек на наші дії, так? Коли ми могли робити вибір, який, можливо, не пого... якби, не завжди був в згоді з вибором наших батьків, але вони нам давали можливість робити власний вибір. Це все давало нам можливість відчути свою власну цінність, гідність і внутрішню опору. Та? Коли ми відчуваємо, що батьки нас приймають, що ми можемо бути іншими, ніж їхні очікування, коли вони бачать в нас таку цілісну, зрілу особистість, яка здатна приймати власні рішення, яка здатна робити помилки, яка здатна приймати якісь різні рішення в своєму житті і брати відповідальність. Це все формує такий хороший mindset, хорошу самооцінку, адекватну самооцінку до самого себе, таку почуття своєї власної цінності і гідності, і як наслідок хорошу любов до себе. Та, тобто оця база, цей фундамент наших стосунків з батьками, він є фундаментальним для того, щоб ми відчули свою власну цінність, цілісність, самодостатність і, як наслідок, любов до себе. І з часом якби інтроект наших батьків, той образ наших батьків, їхнє відношення до нас з психологічної точки зору, і воно, воно так е, стає нашим власним поглядом, інтерналізується. Та? Ми інтерналізовуємо певні інтроекти наших батьків, і їхнє відношення до нас стає нашим відношенням до самого себе. І якщо, наприклад, ваші батьки були критикуючими, якщо вони були вимагаючими, якщо вони мало хвалили, постійно вимагали, від них можна було отримати позитивну оцінку або хороше слово тільки коли ви приносили а, там хороші оцінки, найвищі оцінки, і вас, ви привчилися, що вас можна хвалити тільки за досягнення, то дуже велика імовірність того, що в дорослому віці ви теж, вже не маючи за собою батьків, ви все одно по відношенню до себе будете поводитися так само. Ви так само будете себе критикувати, ви так само будете себе наказувати, ви так само будете до себе вимогливими, і ви для себе так само не будете достатньо. Та? І якісь такі людські якості в собі ви приймати не зможете, тому що їх не приймали і ваші батьки. Так розвивається наш внутрішній, внутрішній нарцисизм. Так, коли ми з такими людськими якостями не вміємо взаємодіяти, і ми можемо відчувати свою цінність тільки через зовнішнє підкріплення, через знаки уваги, через успіх, через досягнення, через матеріальні цінності, гроші і так далі. Дуже часто, на жаль, це не заповнює нашої внутрішньої пустоти, не дає нам відчуття а, такої хорошої любові, такої якісної любові до себе, яку ми можемо провідчувати, власне, в стосунку. І однією з м, тем роботи над собою, роботи над своєю цінністю є, власне, робота над своїми внутрішніми інтроектами, та над тим, щоб заміняти цю фігуру критикуючих батьків, якщо саме такий досвід був у вашому дитинстві, на фігуру а, свою власну. Тобто в процесі, наприклад, терапії дуже важливо, щоб цей образ батьків замінити на свій образ ем, власний і стати самим для себе хорошим, піклуючим, е, хорошими піклуючими батьками, які вміють підтримати, які можуть бути лояльними, які можуть бути чуйними до потреб. До потреб, цінностей, до пріоритетів, до того, що є для мене важливо. Подумайте зараз, наприклад, наскільки ви добре знаєте себе. Знаєте в сенсі, наскільки добре ви розумієте свої переживання, свої почуття, наскільки для вас завжди зрозуміло, чому в даний момент ви відчуваєте саме цю емоцію, саме це переживання, або робите саме цю дію, та, і чим це спровоковано. Це е, вже буде свідчити про вашу певну усвідомленість і знання свого внутрішнього світу. Чим ми краще знаємо свій внутрішній світ, тим краще ми а, розуміємо самі себе, і можна сказати, що ми а, тим більше себе любимо, тому що, м- як би це, можливо, не звучало дивно, але любов до себе – це не переживання, це не переживання і не відчуття, це дії по відношенню до себе. А любов до себе – це дії по відношенню до себе і будування стосунку з самим собою. Зауважте, ми зі всіма людьми будуємо стосунок. І стосунок стає цінним, коли ми приділяємо цьому стосунку час, коли ми інвестуємо свій час, свої зусилля, коли ми для іншої людини щось робимо. І для того, і цей стосунок кріпне, він міцнішає, стає більш важливим для нас, для тої іншої людини, для якої ми робимо ці дії. В, в хорошому такому здоровому варіанті стосунків, звісно, бувають винятки, аб'юзивні стосунки, токсичні, але не про це сьогодні. І ми до себе самого теж мусимо випрацьовувати таку систему побудови стосунків через прикладання а, зусиль, та? Через прикладання зусиль по відношенню до себе самого. Тобто ця любов, вона не з'явиться ні звідки, як якийсь такий магічний, а, якийсь, через якийсь магічний інсайт, якесь чарівне слово по щелчку пальців ми не почнемо любити себе. Ми почнемо любити себе, коли ми будемо по відношенню до себе проявляти реальні дії і а, реальні зусилля. Та? А, напишіть, будь ласка, в коментарях, що значить любов до себе для вас, що для вас означає любити себе. А я зараз розкажу вам, що я думаю з цього приводу, що для мене є любов до себе. Тому що я сказала на початку, що любов до себе – це занадто об'ємне і занадто загальне.
Кожен буде мати під тим щось інше. Давайте розбиратися. Бо для мене любов до себе – це, наприклад, турбота про себе. Це хороший сон. Це якісна їжа. Любов до себе – це відпочинок. А любов до себе – це працювати на роботі, яка вам подобається. А любов до себе – це мати підтримуюче оточення. Любов до себе – це вміти говорити «ні», вміти відстоювати свої кордони. А любов до себе – це знати про свої, про свої переживання. А любов до себе – це вміти себе підтримати. А любов до себе – це знати про свої потреби. Що для мене важливо, що для мене має значення, що є в моїх пріоритетах. А коли я почуваюся щасливим, щасливою, що робить мене щасливим, щасливою, що дає мені ресурс, що забирає мій ресурс. Це все є частини любові до себе. Та? Подивіться, наскільки це м- таке різноманітне поняття, наскільки там багато різних, різних багатовимірних частин. Та? З одної сторони, це і про турботу про себе, з іншої, це про те, яку їжу я купляю, в які заклади ходжу, який одяг я ношу, наскільки цей одяг комфортний, наскільки він а, мені, наприклад, не тисне. Та? Тому що є люди настільки а, відлетівші та, від свого тіла, від контакту зі своїм тілом, що вони ходять в одязі, який їм тисне, або в взутті на декілька розмірів менших і не відчувають дискомфорту, не відчувають, що їм щось не так. І це теж свідчить про дуже розірваний стосунок, та? Ми говоримо про стосунок з самим собою. Коли немає відчуття, що для мене важливо, що для мене має значення, куди я витрачаю свої сили, свої ресурси, свою енергію, на якому місці в своєму житті я знаходжуся, скільки в моєму дні є часу для інших людей, і скільки в моєму житті, скільки в моєму дні є часу для мене, для тих справ, які мені важливі, для тих справ, які є важливими для моєї особистості. Та? Це, наприклад, може бути читання книжок, прогулянка, кава наодинці, зустріч з подругами чи з друзями. Це все є якимись речами, які теж будуть свідчити про вашу любов до себе. Загалом я виділила три, три, три рівні любові до себе. Вони мені здаються досить такими актуальними і зрозумілими. Перший рівень любові до себе – це такий побутовий рівень любові до себе, коли ми миємо голову, коли ми йдемо робити собі їсти, коли ми робимо собі манікюр час від часу, і, в принципі, все. Та? Це базовий, дуже мінімальний рівень любові до себе, коли я забезпечую свої базові потреби, і то не всі. Та? Якщо я ще ходжу на манікюр, але при тому я добре чуюся, це, це окей. Але якщо я а, ну, там, умовно дбаю там, про свій зовнішній вигляд, але в мене токсичні стосунки, або я постійно працюю на роботі, яка мені не подобається, або я постійно дуже багато працюю, щоб забезпечувати, власне, підтримання цієї такої зовнішньої оболонки, а, то це питання, то це не дуже окей. Це не дуже окей з того, з того погляду, що ми так насправді не дбаємо про себе. Якщо ми тільки стараємося над зовнішнім виглядом, дуже часто ми це робимо для інших, не для себе. Це не завжди нам особисто подобається або особисто для нас не покращує нашого самопочуття. Та? Тобто така побутова любов, помити голову, поїсти, нафарбувати нігті – це занадто мінімальний рівень, який не дасть нам відчуття такої наповненості, цілісності, та? Тому що тут дуже мало такого якісного, глибокого аналізу себе, свого переживання і мало контакту з самим собою. Дуже мало контакту з самим собою. І м- цей рівень е, любові до себе, він може бути, але його треба розвивати для того, щоб цю любов а, все-таки переводити на такий більш глибокий внутрішній рівень. Та? Тому що якщо в нас е, в стосунках не гаразд, якщо в нас на роботі не гаразд, якщо в нас в батьківсько-дитячих відносинах не все окей, з партнером не все окей, з грошима не все окей, з нашим ментальним здоров'ям не дуже, ми тривожимося, постійно переживаємо, то м- цей рівень турботи про себе, він не буде достатнім. Та? Просто помити голову, поїсти, зробити манікюр, це, чи там вийти з подругами на вино, це не дасть нам можливості вирішити наші глобальні внутрішні конфлікти а, і якісно покращити свій стан життя. На жаль, тому а, нам треба м, копати в глибину і розвивати любов до себе, прикладаючи більше зусиль а, для нас самого себе. Та? І другий рівень е, любові до себе – це такий вже рівень якісного розуміння самого себе. Не просто, що я їм якусь їжу, та? А яку їжу я їм. Тобто я вибираю ту їжу, яка мені подобається, я вибираю якісну їжу для себе. Я вибираю для себе якісне спілкування, якісне оточення, якісний одяг. Тобто я не просто задовільняю базові потреби, а я йду вже на рівень вище. Та? І я, ну, не просто купляю, що найдешевше, що найпростіше, просто так, не відчепись. Та? Коли я дійсно починаю вкладати свої зусилля в якості енергії, часу і грошей в те, що є для мене важливим, в те, що має для мене цінність, в те, що буде приносити мені задоволення. Відчуйте, як по-іншому це звучить, так? Коли я не просто йду на манікюр, нехай я витрачаю на це гроші, але це не завжди м- те, що по істину м- допомагає почуватися краще. Так? І по-іншому це звучить, коли я, наприклад, розумію, про, розумію свої переживання. Я знаю логіку своїх переживань, я розумію, чому я, наприклад, злюся, звідки походить моє роздратування і що мені з цим робити. Та? Тобто, окрім того, що я можу розпізнати ці переживання, я можу їх назвати, я можу ще і себе підтримати. Тобто я вмію себе підтримати, я вмію бути для себе цим піклуючим дорослим, цими піклуючими батьками, які можуть сказати, тобі треба відпочити, ляж полежи, я тебе можу накрити ковдрочкою, я можу зараз тобі приготувати теплий чай, я знаю, що ти втомився, втомилась. Так, коли ми можемо себе підтримати, сказати, нічого страшного, так буває, але ти можеш попробувати ще, в тебе обов'язково вийде, я в тебе вірю, нічого страшного. Та? Звісно, там прикро помилятися, я повністю розділяю твої переживання. Але давай ми спробуємо ще раз, та? Коли ми є для себе такою внутрішньою підтримуючою фігурою, а не критикуючою а, і м- обесцінюючою, та? Обесцінюючою свої власні досягнення, свої власні зусилля. І останній, третій рівень любові до себе – це вже такий level up, коли ми не просто, а, не просто любимо себе, та? Не просто вибираємо для себе щось хороше, коли ми вибираємо для себе найкраще з найкращого. Коли ми не просто задовільняємося якимось середнім рівнем достатку, середнім рівнем розвитку, коли нам хочеться, наприклад, собі показати світ, коли ми хочемо побачити якісь нові країни, коли ми хочемо дати собі нові враження, і коли ми розуміємо, для чого нам більше старатися, коли нам хочеться старатися більше для себе. Знаєте, ну не з такої нарцистичної позиції, коли от я зароблю гроші, щоб інші побачили, який я класний, коли ми це робимо з любов'ю до себе. Та? В першу чергу, не для інших, не назовні, а коли ми робимо це з любов'ю до себе, думаючи про себе, і уявіть, що перед вами стоїть, ну, дитина, і ця дитина – це ви. І ви для цієї дитинки готові просто на все. Ви хочете їй весь світ покласти перед ногами.
Ви хочете для неї всього найкращого, ви хочете її балувати, ви хочете давати їй максимально класні і приємні спогади, ви хочете дарувати їй подарунки, ви хочете показувати їй світ, ви хочете зробити її життя насиченим, легким, прекрасним, чудовим, якось оберегти її від можливих важких моментів в житті і якось максимально полегшити її шлях, так як такий дуже піклуючий дорослий, дуже піклуючі батьки, які хочуть всього найкращого для своєї дитини. І ми внутрішньо завжди носимо під серцем цю дитину, цю дитину в постаті нас, дорослих. Всередині нас є оцей его-стан нашої дитини. Ми завжди теж перебуваємо в цьому стані. Це не забувається, ми всі колись були дітьми. Цю маленьку дитину ми завжди носимо під маленького себе, та ми завжди носимо під серцем. І уявіть, що би ви могли зробити для цієї дитини, для маленького себе, що би вам хотілося зробити для маленького себе. І це є найвищий рівень любові, коли я е, можу сформувати в собі позитивний образ тих батьків, які можуть дати ці, цьому маленькому мені е, цю любов і піклування, яких, можливо, раніше не було. Та? Я можу це дати зараз. І це е, насправді є дуже звільняюче, тому що якщо ми будемо очікувати, що хтось нам дасть цю любов, а, що, можливо, наші будемо вимагати від наших батьків і пробувати повернути те, що нам належить, це дуже часто буде не увінчуватись успіхом, тому що наші батьки завжди дають нам сто процентів. І якщо вони нам дали стільки, то це був їх максимум. <clears throat> І навряд чи вони будуть в змозі дати нам більше, ніж вони вже дали. І, на жаль, це так. Дуже часто це, звісно, не те, чого би ми хотіли, не те, чого достатньо для нас, але це був їх максимум. І в нас зараз є можливість того, щоб це був інший максимум. І ми можемо дати собі набагато більше, будучи чуйним, лояльним і таким піклуючим по відношенню до самого себе, уважним до своїх потреб, уважним до своїх цінностей. Це і є а, такий вищий прояв любові до себе, коли я відношуся до себе так, як відносяться батьки до своїх дітей, з любов'ю, а, з турботою, а, з бажанням підтримати, з бажанням допомогти, та, в такому хорошому, здоровому стосунку.
І не знаю, чи вам а, зрозуміліше стала концепція любові до себе. Бо це не щось таке, що ми можемо відчути раз і назавжди і утримати це переживання в собі. Наша любов до себе, вона формується щоденними діями по відношенню до нас самих. Коли ми вибираємо себе, коли ми ставимо себе на перше місце в своєму житті, коли ми говоримо «ні», коли ми відстоюємо кордони, коли ми не підлаштовуємося під інших людей зі страху їх втратити, коли ми відчуваємо свою власну цінність, гідність, коли ми а, відчуваємо впевненість в собі, коли в нас є хороша сформована внутрішня опора. Я вас заохочу подивитися відео про внутрішню опору, теж на моєму каналі, про кризи. Можливо, вам теж буде актуально. Коли в нас є а, таке розуміння своєї внутрішньої цілісності, ми приймаємо себе як особистість, ми знаємо себе як особистість зі всіма своїми різними проявами, зі своєю тінню, зі своїми різними переживаннями. А, так, власне, і формується любов до себе. Вона формується, це процес. Любов до себе – це не результат. І чим більше ми будемо присвячувати часу своєму розвитку фізичному, психологічному, ментальному, чим більше інвестуватимемо в самого себе, тим більше любові ви будете відчувати з кожним днем. Чим більше ви витратите на себе грошей, чим більше ви витратите на себе часу, чим більше ви витратите на себе зусиль в плані емоційних і ем, фізичного часу, та, і ви, ви присвятите час для того, щоб пізнати самого себе, не просто е, зняти напруження, не просто, щоб мені від сьогодні до завтра стало легко, а коли ви планомірно будете йти і хотіти себе пізнавати, так, власне, і буде формуватися любов до себе з кожним днем, з кожною хвилиною. Чим більше ви будете присвячувати часу собі, тим більше ви будете відчувати, наскільки ви класні, наскільки ви цінні і наскільки ви гідні усього найкращого в своєму житті. Там. Я сподіваюся, що цей, е, це відео було для вас корисне, воно досить довгим вийшло. Сподіваюся, вам сподобається. Не шукайте, не шукайте магічної таблетки, магічної відповіді, як полюбити себе. Починайте любити себе вже зараз. Починайте робити кроки назустріч собі. Починайте бути творцем свого життя вже зараз, виходячи з стану жертви, не чекаючи, що хтось обдарує вас цією любов'ю, почніть дарувати цю любов самому собі з кожним днем. І ви побачите, як зміниться ваше життя, як зміниться ваше відношення до самого себе. Так. Я дякую вам за увагу, і ми з вами побачимося в наступних відео. До побачення!